Чому лабораторія інтеграція? Це спроба е, через мистецьку дію знайти спільну мову з оточуючим середовищем. Коли ми формували цю програму, ми е, думали перше про спільнототворення, створити якесь місце таке лабораторне, якихось пошуків різних інших медіумів, з якими е, наші учасниці до цього не працювали. Тому що більшість з них це візуальні художниці, або, там, наприклад, у нас є журналістка, яка пише тексти, інша працює там з дизайном або з чимось таким, або з відео взагалі. Але тут ми хотіли розширити межі роботи, спробувати робити висловлювання через дію, через перформативну практику.
І те, що ми сьогодні відобразимо, це буде частиною нашого тіла. Воно є фізичним до певної міри. Для мене було важливим проявити їх потенціал, їх знання. У кожної з них є свій досвід, він унікальний, це їх робить дуже важливими. І для мене було важливим налагодити цю комунікацію між різними досвідами. Інколи вони більш-менш зрозумілі, інколи менше, але цей процес, який тривав два дні, мені здається, дав краще розуміння кожній про кожну.
Треба було зобразити місце людей або героїв і проблему а, від себе. Тобто ти спочатку зображуєш себе як водойму, і потім, що біля цієї водойми відбувається.
Я хочу як зобразити те, що навіть коли людина виїжджає, то вона все одно відчуває себе погано в будь-якому випадку, але хтось е, розуміє, що він відчуває себе погано, а хтось е, не хоче це приймати, але все одно це є в цій людині.
Да, не ходимо по колу. <laughs> Зациклили. Так. Думаю, стеля. Чорна. Хмара.
Хмара. Хмара.
Ми розширимо, по-перше, можливості висловлювання. Да? Ми можемо обрати, наприклад, і цей медіум для того, щоб рефлексувати на події або створювати роботу. Якщо не обрати цей медіум, а створювати мистецтво іншого плану, то все одно ми в своєму мистецтві реагуємо якось на події, проживаємо через, через тіло, через мозок. І розуміння цієї тілесності, мені здається, допомагає висловлюватись в будь-якому іншому медіумі.
Цікаво, мені подобаються ліногравюри і такі друкарські всякі штуки. Хочеться попрацювати з фарбою, з професійною, з великим станком.
Треба якийсь поштовх, який нам, в нас запустить цю, цей момент задавання питань і поглиблених їх роздумів. І, власне, така практика, про от, якою ми займаємося, взагалі, вона дуже спрямовує до цього, тому що ти зосереджуєшся на образах, які ти навіть пригадуєш, наприклад, образи з дитинства або якісь образи, які ти просто любиш. І коли ти один сам на сам, так, з цією практикою, ти починаєш спочатку потрошку, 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 а потім задавати собі все більше і більше питань і занурюватись в це.
Так, крутіть на мене. Давайте, сильно. Швидко, дуже швидко. На... Так. Інколи станок може робити прикол. Він зараз це зробив, але я для цього підштовхую. Це я роблю, все контрольовано. Зупиняйтесь. Стоп. Назад тепер йдіть. Так. Інколи його треба бачити, я підштовхую, трохи його спрямовую, бо він може іноді зажовувати. Так, готуйтесь, зупиняйтесь ще раз. Ні-ні-ні, все, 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 все.
Виходить, да?
Ну, мені здається, кайф.
Ну, котик чорненький.
Кайф. Кайф. Ну, ця краса. Ні, відбилась взагалі просто. Це красиво. Так.
Я думаю, що такий же план був у групи в Варшаві, бо вони теж намагались інтегруватись в Варшаву. Це українці, які приїхали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І вони так само намагались створити якесь своє коло, за допомогою котрого вони б могли краще і, можливо, трошки легше інтегруватись в те середовище, в якому вони зараз опинились.
Резиденція допомогла мені більш сформуватися на понятті тіла і більш зануритись у рефлексії з темами, які я працюю, які є важливими для мене. Це поняття тіла, дому і роду. А також це допомогло мені познайомитись із практиками багатьох митців, Тут, у Польщі, і більш асимілюватись та знайти цю інтеграцію як у середині, так і зовнішньо.
І я змогла більше для себе зрозуміти політичний контекст польського мистецтва, що для мене зараз важливо в моєму житті і в моїй практиці. У нас було багато розмов та тілесних практик, і вони всі були присвячені темі тіла.
Наша поїздка стала такою, таким цікавим дослідженням е, і взагалі подивитись на те, е, цей досвід виїзду за кордон, так, подивитись на людей і на наших колег, які зараз там перебувають, е, спробувати знайти з ними спільну мову, спробувати зробити спільну перформативну дію і знайти точки перетину змістовні, які б ми хотіли озвучити, висловити польському глядачеві.